Макрон готовий до конфронтації з Трампом. Французький лідер терміново набрав Зеленському. Невже про щось попереджає? Все це напередодні зустрічі делегацій США та Р Ф у Саудівській Аравії. Європа має таємний інсайт? Які сигнали передали Києву? Про це говоримо тут і зараз на каналі Сейчас. Підпишіться і до справи. Президент Франції Еммануель Макрон готується до конфлікту із головою США Дональдом Трампом. Сутички між політиками прогнозує Блумберг. А все через прагнення Парижа допомогти Україні. Адже Макрон разом із прем'єр-міністром Великої Британії Кіром Стармером та низкою західних лідерів відстоює ідею створення миротворчих сил під керівництвом Європи у післявоєнній Україні, так звану коаліцію охочих. Як зазначає видання, така ініціатива неминуче загострює конфлікт із Трампом. Адже глава Білого дому роздумує над пропозицією Путіна повністю зупинити постачання зброї в Україну. Таку вимогу викотив диктатор у ході розмови телефоном напередодні. Президент Сполучених Штатів вважає припинення бойових дій засобом поліпшення економічних та політичних відносин із Федерацією, тому диктаторські забаганки не знищив у зародку. Але згода Трампа змусила б Макрона фактично відмовитися від своїх зусиль щодо підтримки Києва. Європейські країни рішуче не готові ухвалити такі умови. Можливо, Париж хоче попередити Київ про неминучі наслідки? Увечері дев'ятнадцятого березня Зеленський проводив розмову із представниками ЗМІ. І тут неочікувано задзвонив телефон президента. Можна було розібрати, що на тому кінці провода сам Макрон.
Швидко. Emmanuel, Emmanuel, so, sorry, Emmanuel, I, I have just conversation with the journalist. Can I can I be back in uh, some minutes, in fifteen, twenty minutes? Yeah, please. Thank you. Thank you, Emmanuel. Okay, great, great. Bye-bye.
Зрозуміло, що предмет дзвінка політик не розкрив. Утім, президент зазначив, що відносини між Україною та Францією є дуже тісними, а Макрон серйозно допомагає. Далі цитую. «Я йому вдячний і після нашої розмови знову з ним зв'яжусь», додав Зеленський для медіа. Цей терміновий виклик стався напередодні нового раунду переговорів підлеглих Трампа із делегацією Росії. Вони відбудуться в Ер-Ріяді двадцять четвертого березня, повідомив помічник російського диктатора Юрій Ушаков. За його словами, російську делегацію очолять сенатор Григорій Карасін і радник директора Еф Ес Бе Сергій Бєсєда. Ушаков додав, що американська команда також сформована.
Телефонні розмови президента США Дональда Трампа із російським лідером Владіміром Путіним та українським президентом Володимиром Зеленським цього тижня стали найважливішою дипломатичною ініціативою від моменту початку російського вторгнення в Україну, пише Сі Ен Ен. Однак її перші результати не викликають оптимізму, вважає видання. Путін відхилив пропозицію Трампа про тридцятиденне перемир'я, висунувши неприйнятні для України умови. Водночас Кремль намагається зберегти діалог із Трампом, а Зеленський швидко адаптується до нової ситуації, додають автори матеріалу. Прокоментував переговори, зокрема, між ер еф та США і Китай. Китайська сторона від самого початку виступала за вирішення української кризи через діалог і переговори, сказала речниця ем зе ес країни Мао Нін. Українською кризою ка ен ер називають повномасштабну війну Росії проти України. Це їхній особливий термін, який вони не змінюють. Крім цього, Мао Нін додала, що Китай підтримує ініціативу, направлену на зупинку бойових дій, оскільки це дозволить запустити переговорний процес. Чи могла би Піднебесна відіграти роль у цих перемовинах? І яким чином? Шановні глядачі, пишіть свою думку у коментарях. Принагідно нагадаю вам, аби ви підписалися на канал Сейчас і натискали на дзвіночок. Це сталося. Трамп провів розмову із Зеленським. Все говорить про те, що сторони порозумілися. Український гарант дав обіцянку. Наступний крок – новий раунд переговорів США ер еф. Коли чекати зустрічей? Які теми на порядку денному? Говоримо у цьому випуску на каналі Сейчас. Лагідно нагадую про підписку, і ми починаємо. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп переговорив телефоном із главою України Володимиром Зеленським. Розмова почалася близько шістнадцятої за Києвом і тривала близько години. Згодом у своїй соцмережі американський лідер повідомив, що бесіда завершилася і пройшла дуже добре. Лейтмотив розмови стосувався вчорашнього дзвінка Трампа із Путіним. Сторонам треба було узгодити запити і потреби, враховуючи вимоги як України, так і ер еф. Президент США вже доручив своїм соратникам, держсекретарю Марко Рубіо та раднику з нацбезпеки Майклу Уолтсу, скласти заяву, в якій будуть описані деталі цієї розмови. За даними Bloomberg, Зеленський погодився припинити удари по російській енергетиці у розмові з Трампом. На яких засадах та чи буде це підкріплено документально, не уточнюється. Ну, наступна зупинка вже знайома нам Саудівська Аравія. І тепер черга зустрічі знову у представників США та ер еф. Очікується аудієнція найближчими днями. На календарі вже вписана дата – неділя, двадцять третє березня. Сторони мають зосередитися на виконанні і розширенні часткового припинення вогню. Про це сказав Волц після розмови із помічником Путіна Ушаковим.
Україна у зібранні не братиме участі. Як пише The Guardian, радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк повідомив, що після розмови Трампа та Зеленського стане відомо, коли можуть відбутися подальші переговори за участю України. Трохи деталей Волц надав і щодо попередньої телефонної розмови Путіна та Трампа у вівторок, вісімнадцятого числа. За словами Волца, президенти охопили багато тем, порушивши питання припинення вогню та обміну полоненими. Далі цитую. Ну, справа не в тому, чи обов'язково ви вірите. Це довіра, але перевірка. Це важкі переговори. Путін – жорстка людина, у нас немає ілюзій щодо того, з ким ми маємо справу. Але в інтересах обох сторін припинити вбивства. Відповів він на запитання журналіста, чи вважає, що Путін був чесний під час перемовин. Також стало відомо, хто з команди Трампа веде перемовини із українською опозицією. Політіко видало подробиці. Отже, соратники лідера Америки провели таємні переговори із Петром Порошенком і Юлією Тимошенко. Їх вели син Трампа, Дональд Трамп-молодший, його зять Джаред Корі Кушнер, Такер Карлсон і спецпосланець Стів Уіткофф. Останній єдиний, хто відіграє офіційну роль. Зазначається, що вони розглядають Зеленського як перешкоду. Журналісти наголошують, що такі перемовини – це дуже великий брак розуміння України. Політико також додає, що ідею дострокових президентських виборів також проштовхує і Кремль, який роками хотів позбутися Зеленського. А як ви вважаєте, друзі, чи можуть такі перемовини вплинути на ситуацію в Україні? Чи справді Зеленський є перешкодою для Заходу, чи це чергова маніпуляція агресора? Більше новин на каналі Сейчас за мить. ПІДПИСУЙТЕСЬ, натискайте на кнопку дзвіночка і не пропускайте оперативних сповіщень.